Соціально-економічна криза поширюється країною. Причина цієї кризи – нездатність уряду, президента керувати державою, саме виходячи з економічних закономірностей. Силові структури, які у них є головним інструментом керування державою, не можуть покращити економічний стан. І сьогодні ми бачимо параліч влади, який проявляється в тому, що в більшості регіонів заблоковані казначейства. Громадяни в багатьох регіонах вийшли пікетувати казначейство в зв'язку з тим, що вони припинили фактично фінансувати виконання місцевих бюджетів. Заборгованість складає по країні біля 10 мільярдів. Наприклад, 1,3 мільярда гривень заборгованість по Донецькій області, в Житомирській області, в Івано-Франківській області по півмільярда, в Сумській області біля 300 мільйонів. І так можна перелічувати по кожній області, по кожному регіону. В результаті блокування казначейством фінансування місцевих бюджетів не отримують гроші лікарні, школи, не отримують гроші комунальні підприємства, які повинні забезпечувати наших громадян теплом, гарячою водою тощо. Тобто сьогодні наочно ми бачимо, до чого доводить керівництво країною Партії регіонів і їхнім так званим в лапках професійним урядом. Вихід тільки один – це відставка цього уряду, відставка цього керівництва і формування демократичного уряду. Опозиція до цього готова, і саме тільки демократичний уряд зможе вивести країну із кризи, тільки демократичний уряд зможе забезпечити реальне просування в напрямку європейської інтеграції.